А ви любите коржики? Приїхав коржик, трохи йому поплохело, так сказати. Хижу йому, пропав звук, онімів. Аналоговий каскад, очевидно, працює, тому що от є скрип регулятора гучності, а звуку з клавіш немає. На дисплеї не звертаємо уваги, це вже давно і завданням не стоїть. Нам треба його озвучити. Я надіявся, що проблема, власне, в аналогових колах, бо це вирішується швидко і просто, але чуда не сталося. Він мовчить, демо теж мовчить. І, скоріше за все, проблеми десь по цифрі. Але то не точно. Ну і сюрпризом стало то, що вже хтось до нього дивився. Давайте глянемо, що він там побачив. Мені потрібно розділити мух від котлет, точніше амп від преампу, тому вмикаємо тестер в режим генератора звукових сигналів і подаємо сигнал на вхід підсилювача.
The windows open wide. You got.
І ми знаємо в результаті, що проблема з кінцевим підсилювачем відсутня. Нам треба розбиратися з регуляторами і дивитися цифровий вихід. На коржик є схема, тому швиденько розбираюся і розумію, що в мастер-каналі регуляторів проблем немає. Комунікації в порядку, на навушники виходу немає. Є проблема з живленням. Живлення операційників двополярне і в нас немає одної з напруги. Напруги приходять через С Н сім з основного борда. Треба дивитися, куди воно йде і де формується плюс-мінус вісім вольт для живлення операційників. Отакі пироги. Хто би міг подумати, що мені буде не вистачати місця. Розчехляю борду, вона виявляється основною цифровою. І саме тут прийдеться шукати проходження сигналів. С Н сім заходить в цей роз'єм. Живлення сюди, де формуються плюс-мінус вісім вольт. Ото питання, чи вони йдуть транзитом, чи вони губляться десь на цій платі. Схема тестер в зуби. А цифрова борда проходить транзитом і повертає нас до плати підсилювача. Ну що ж, вертаємося в місце старту. Трохи чарую з блоком живлення і дивлюся, чи появилася потрібна мені напруга. Мінус вісім вольт є. Тут я полярні щупами неправильно взяв. Можна збирати, пробувати. Підключаємо, запускаємо, чекаємо, коли завантажиться. Як не крути коржик, то досить файна піаніна, не дивлячись на те, що поношена і старенька. Відповідно, будемо надіятися, що вона буде ще тішити власника файним музлоном. Фіг там.
Так, частина, частина клавіатури не працює, єдине що. Ото знову ж таки питання, чи це було, чи це щось я не так зібрав. Три, навіть не знаю, як рахувати, напевно, одна октава, воно секціями йде. Шикарний звук, я просто волочуся. Для власника проблема з клавіатурою виявилася сюрпризом, і ми знаємо, що переді мною хтось до нього лазив. Не хочу сказати, що хтось зробив йому щось, але якби з клавіатурою я особливо не мав що зробити, тому що два шлейфа, і вони виглядають цілими, ще й позначені кольорами. Перекидаю праву частину на ліву, може воно не повністю, але мало би. І в мене починають працювати клавіші. Дві чи три не працюють. Треба по схемі дивитися, нормально то чи ні, бо права сторона працювала вся. Далі йде. О, і працює. Оце кінець, де є шлейф. От кінець. Останні дві чи три клавіші теж не працюють. Тобто клавіатура сама по собі механічно працює. Тобто проблему треба шукати не в клавіатурі, а десь в головній платі. А головна плата — це не процесорна, а шлейфи клавіатури йдуть на плату на морду. Тобто розбирати повністю в ноль. Мля через М. Ось вони, шлейфи на клавіатуру, вони є без пошкоджень. І вони тікають десь під центральну процесорну плату на головну плату. Головна плата з кнопками. Згадував власник, що є якісь ще проблеми з кнопками довкола дисплея. Ну, але мені туди лізти не хочеться. Гвинти відсутні, тобто сюди лазили. Як не крути, треба знімати знову процесорну плату, знову виходи і дивитися, що з шлейфами. Блін. Ось туточки живе порт клавіатури. Воно заклеєне. І це діло треба зривати. Що я тут побачу, теж не зрозуміло, бо тут кросова плата, можливо, якісь логіка, якась логіка, якісь мікросхеми логіки стоять. Саме страшне, що тут ніхрена не поміряєш в включеному стані. Ось два порта клавіатури. В нас не працює лівий синій. Ось він є синій. А де він є тутка?
Йде верхній, заходить знизу. Ось цей порт. Е, написано Keyboard Right. Як? Добре, нижній переходить наверх. Довгий і синій, він є лівий. Що за фігня? Keyboard left. Ніхрена не розумію. Так, ще мені тут відключився роз'єм, то зараз до лампочки. Ось верхній шлейф. Зелений, правий. А йде на left. Місцями я їх перекидував, теж не працює, дурня якась, я не розумію. Треба думати. Цікаво, чим займався попередній майстер, бо видно розрізані стяжки. Тобто він таки сюди лазив. І та плата знімалася, і лазив до кнопок довкола дисплея, які, як згадував власник, глючать чи не працюють. Дисплей має артефакти. Що? Ні, дисплей йде окремою лінією на процесорну плату, а кнопки довкола дисплея тікають на кросову цю плату разом з енкодером і з клавіатурою йдуть на процесорну плату. Оцей тоненький один шлейфік обслуговує повністю всі світлодіоди і клавіатуру. Тут йде власне розподіл по шинах, по лініях і опитування. Тут можна здуріти, поки розібратися, що куди. Хіба що можна дивитися, чи є строби по всіх лініях з материнської плати, бо якщо немає якихось стробів, то причину треба шукати на мамці. Якщо строби є всі, на кросовій платі. Самим простим буде продзвонити шлейфи, але я сракою чую, що проблема не тут. Йду методом виключення, відключаю дисплей і кнопки довкола нього. Клавіатура не запрацювала. Тобто, виходить, що ці кнопки не конфліктують і не створюють проблем. Тут кнопки якби всі, ну не всі, всі не перевіряв, але в основному працюють. Домахатись нема до чого. Треба дивитися, які спільні довкола дисплея лінії і двадцять чотири кнопки шина клавіатури і лізти на кросову плату та процесорну. Зі сканбордом схема просто жопа. Відсканована вона, оцифрована хреново, тобто важко розібратися. Перевіряти тут маса, просто треба купу шин перевіряти. Ось приходять клавіатури, дві секції. Далі воно йде на всякі мультиплексори. Воно тут організоване на чотирьох чи п'яти корпусах. І на головну плату. Де що має бути, я не впевнений, які сигнали. Побачити просто то не можна, тому що воно перемикається і на високій частоті відносно, і якби там сигнали неявні. Досвіду особливого не маю, я, коротше, трохи в шоці. Лізу дивитися строби, знаходжу собі Землю і дивлюся відносно землі. Дивлюся праву сторону клавіатури, котра повністю працює. На всіх лініях є строп-сигнали. При нажиманні клавіш там іде власне перехрещування, міняється амплітуда і процесор відпрацює. Ось на першому піні також. А проблемна клавіатура. Строби є на всіх лініях, окрім першої. На першій лінії в мене стабільно високий рівень. І це може бути проблемою. Треба відслідковувати перший пін, дивитися, куди воно як. Для виключення відключаю клавіатуру і дивлюся повторно, чи не помінялося нічого. Також залишився високий рівень. Це є ель тридцять сім. Треба дивитися, чи він там має бути і куди він йде, той високий рівень. Блін, якась фігня виходить, тому що ель тридцять сім не розпаяний, не задіяна, нема конденсатора. А перший пін з клавіатури іде вже на ель тридцять вісім. Тобто в мене на всіх лініях є строби. Я знаю, що клавіатура не працює, а чого воно тоді не обслуговується? Дурня якась, блін. А ось десь приклад спрацювання клавіш. Це десь восьма-десята клавіша, по-моєму, нажимаю. Просто наугад попав. Видно, появляється від'ємна амплітуда. І кілька клавіш спрацьовуються нормально. Я не знаю, як воно має бути, але спрацювання має місце. Ось інша кнопка, прошу дуже. Тобто та частина клавіатури, яка є проблемною і не видає звуків, як мінімум якась реакція при нажиманні є. І то питання тоді якого чоловічого статевого органу, або я то зараз беру і воно буде працювати? Коротше, непонятно нічого. Але чудо не сталося. Ось перша клавіша правої клавіатури. Відключаю і нема. А це вже ліва клавіатура йде. І вона працює. Пару клавіш працюють. Все, а далі, далі не працюють. Строби є, значить вони якось неправильно обробляються. Шлях. Ми ж маємо тестовий режим. Вдалося мені зайти. Panel L C D. Але кнопки тут працюють якось через раз і не працюють. Я не можу вибрати потрібне. Якось довбав по кнопках, запустив. Мало того, що я половини не бачу, то й мені ще тепер з непрацюючими кнопками якось треба дойти до тесту клавіатури і пробувати його запустити, блін. Щоб ходити по меню, мені треба буквально пару функціональних кнопок. І мені їх страшно бракує. Це є еф три. еф три, еф чотири. Це є дві кнопки. Ось ці.
Чи вони справді фізично несправні, чи це проблема адресної клавіатури? Через раз. Давайте поміняємо. еф чотири не працює. Тобто проблема справді в кнопках. Ну що ж, гуляти то гуляти. Значить, все ж таки попередник був правий, що кнопки працюють вибірково не через адресну проблему, а через те, що треба міняти самі кнопки. Поміняв чотири кнопки з шести необхідних. Просто більше не маю під рукою, а часу воно позапланово і так забрало забагато, вже як є. Ну і якби під шумок вже давайте заглянемо до дисплея, бо тут теж нічого мудрого би не мало бути. Хтось поставив хрестик, це робив не я, це хтось з попередників. З капельками ми нічого не зробимо, але протерти гумки нам не складно і пережати коннектори. Може, не коннектори, а зажими. Можливо, це якось допоможе відновити роботу, працездатність дисплея. Технології тут ще старі, як світ, підсвітка на сі сі ел еф лампі, відповідно товстезна. Ото во-во-во все з генератором високовольтним, це просто підсвітка дисплея. І нічого інше. Ну, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Кожен раз, як лізеш до стар'я, задаєшся питанням, зробиш гірше чи ліпше. Диск на місце, включаю, стало краще і запускаємо тест-режим. Так, тепер кнопки в мене працюють, і тепер я зможу принаймні пройти повністю тест. Правда, скіпнути він далеко не все дає. Клавіатура працює. Перші кнопки нажимаю, реакція є. Перша, друга. Тобто фізично процесор бачить кнопки. Блін. Значить, проблема не електрична, значить, проблема якась програмна. Шлях. Добре, продовжую продовжувати. Дивлюся я на то все як баран на нові ворота. Купа кнопок, нічого не підписано, як тим користуватися, я не розумію. Просто тикаю по меню, міняю тип інструмента на якусь іншу мандоліну. І в мене нижні кнопки, які не працювали, працюють. Получається, що я ремонтував справний пристрій по клавіатурі. Курча півдня вбив, якщо не цілий. Ну і раз ми вже будемо це віддавати як справний пристрій, то вимінюю абсолютно всі кнопки, які потрібно виміняти, а не тільки ті, які було потрібно мені. І збираю взад. І вже при самій зборці до мене доходить, що кнопки я взяв на міліметр чи навіть трошки менше вищі. Ті, що в мене були на залишку, вони потрібної висоти було пару штук. А взяв вищі, тепер буду пиляти або підставляти шайби. Блін, на рівному місці. А ось і кнопки режиму клавіатури.
Бо розбираюся знову після того, як допаював кнопки відключав, у мене знову відвалилася робота нижніх кнопок. От вони не працюють. Включаю Full Upper, і воно працює. Єдине, що мені не зрозуміло, я згадував в написи на платі. Получається так, що високі тони підписані як lower, як нижні. А upper ідуть чомусь як lower. Я не розумію цих моментів, як воно, чому переплутано, тому що, здавалось би, зліва направо високі тони, низькі тони. А в мануалі перекручено. Ну, але то вже подробиці, і нам єдине, що лишилося, послухати доброї музики. А знаєте, як звучать нерви майстра, коли він півдня довбиться із-за якоїсь дурнички і незнань в стіну? Приблизно ось так. А в кінці ще звертаю увагу на блок живлення, замотаний ізолентою кабель. Коротше, теж переробляю, сажу то в термоусадку, щоб було вже по-людськи.